Бачите, який вік. Позавчора було 95. Безумовно, з нею посидіти, поспілкуватись. А я тільки хочу до мами прийти, чую дзвонить дзвінок. Там не підписано, хто це. Я беру, мені говорять, пані Ніна, кажу так. Скажіть, будь ласка, ви не могли б нам відправити стільки-то свічок на такий-то напрямок? Я навіть не знаю, де вони беруть телефони. Ну, одні в других десь мереж. І скажіть, будь ласка, я розумію, що мені з мамою треба наговоритись. Я це прекрасно розумію. Але я можу відмовити мамі? Ну, безумовно, ні. І я знову кажу, мам, ну вибачте, будь ласка, я мушу йти наверх. Мама каже, ну йди.
Слова подяки від захисників мотивують волонтерку допомагати якомога більше та виконувати будь-які запити.
От вони нещодавно написали, що пані Ніно, от просипаємося і нам запах домашнього хліба. Просто хочеться запах почути домашнього хліба. І дві величезні посилки відправила домашнього хлібчика. І дивлюся собі в додаток, що посилка має бути отримана, а вона ще не забрана. Ви знаєте, подивіться, ось в мене образи. Стою тут, стаю на коліна і прошу Господа Бога, Господи, зроби так, щоб я зараз почитала, що вони її отримали. Так завжди.
На 95-му році життя вінничанка Олена Олександрівна продовжує боротися за свободу своєї країни, допомагаючи дочці-волонтеру виготовляти окопні свічки.
Вона може до 10 години, до 11 вечора робити, крутити ці бляшанки понад норму, бо в неї план кожного дня – це маленьких 100 свічок з-під гурмешки, а великі вона їх накручує 90. А тоді думає, ой, чекай, є гофрокартон ще і є ще бляшанки. Та я зроблю ще більше.
Оце моє діло. Вона мені принесе ящик порожніх коробок, а сама робить, займається тим, що їй треба. Я це все роблю. Вечір. Тут в мене світиться світ, і я буваю до 12 часов, поки я не перероблю цих банок, що коло мене є порожні, або не вистачає картону.
В далекому 1945-му вона втратила батька, який не повернувся з фронту Другої світової, тому як ніхто знає, що таке війна.
Мені Бог дав стільки років дожити, що я другу війну переживаю. Друга війна одну пережила, а це друга. Як не допомогти тим нашим захисникам? Як я можу сидіти, скласти руки?
Після того, як свічка готова, вона передає її своїй дочці Ніні, яка кожного дня долає один і той самий маршрут, адже наступний етап заливки свічок відбувається прямо над їхньою квартирою.
Вони чекають моїх свічечок, бо вони воскові і парафінові, дуже чекають. А тоді ще й кажуть, коли вони їх палять, ну ж запах природного бджолопродукту, То вони кажуть, що Боже, ми наче сидимо біля вулику. Тоді пишуть, прямо пишуть, якщо це в телеграмі, то пишуть: дякуємо, пані Ніно, ми були біля вулику.
Жінка з перших днів війни робить усе можливе для допомоги армії. Варені лікувальні мазі власного виробництва, трав'яні чаї та пастила з домашніх фруктів заполонили квартиру цієї сім'ї. А ще жінка консервує найсмачніші томашпільські огірочки у пластикових пляшках, які так часто просять хлопці. Адже у пані Ніни вони по-особливому хрумкі, а готує їх за особливим рецептом. Але волонтерка зізнається, за час благодійності виникали різні думки.
Коли я дуже сильно втомляюсь, дуже сильно, бо ж таке ще інвалідність. Коли лягаю спати, думаю, все, я більше не зможу, бо я кінчуся. Але я переночувала ніч і на другий ранок думаю, ні. Там за мене люди віддають життя і втрачають здоров'я, кров проливають, все. Мені важко, але я піду. І я починаю по новій робити, робити, робити.
За словами жінки, боротися з випробуваннями їй допомагає особлива людина – її тато, якого не стало вже багато років тому. Щоночі вона просить у нього захисту та допомоги не тільки для себе.
Я знаю, що він тільки в раю. І він ближче до Бога, і я би просила тату, будь ласка, всіх святих попросіть, щоб якомога швидше ми справилися з цим, я навіть не знаю, як його назвати, з цим супостатом, з цим фашистом, щоб не гинули наші найкращі, наймотивованіші. Ви там на небі, а нам тут на землі вже боляче очі до неба підняти. Воно ось-ось обвалиться від переповнення наших молодих душ. Попросіть, щоб якомога швидше ми здобули перемогу і всі повернулися в рідні домівки.
Незважаючи ні на що, ці сильні жінки вже не раз доводили оточуючим, що будь-яка допомога важлива. Не опускати рук і підтримувати моральний дух – не просто побажання, а обов'язок українців. Тому гуртуймося і рухаємося тільки вперед.
Допомагайте, будь ласка, закрити любий запит наших хлопчиків дорогих, наших котиків милих, наших захисників. Ви самі розумієте, що ви рятуєте своїми донатами не когось, а себе, своїх дітей, свої родини, своїх батьків. Прошу вас, молю, благаю, не відкладайте, а завтра задонаті, сьогодні немає. Хлопці ж не боронять вас завтра або позавтра. Хлопці боронять ваш спокій, ваше життя, ваші мрії, вашу роботу, ваш сон. Зараз, сьогодні, щогодини, щохвилини, щосекунди. Прошу вас.